Малята, пропоную вам сьогодні подорож. Поїдемо всім гарнім потязі. Полічіть, скільки вагонів має. Вірно, у нього три вагони. У перший вагон разом з нами візьмемо слова, у складі яких тільки один склад, тобто один голосний звук. Зупиніть відео і визначіть ці слова. Поміркували? Так, вірно, перше слово лев має один склад, друге м'яч має один склад і третє слово пень має в собі один склад. В другий вагончик сядуть слова, у яких, вірно, два склади. Тож зупиніть відео і разом з батьками визначіть і назвіть ці слова. Ну, як ви вже здогадалися, в третьому вагоні поїдуть слова, в складі яких три склади. Визначте ці слова, поділіть їх на склади і вірно поставте наголос. Зупиняйте відео. Наступне завдання. Перед вами чотири картинки. Я буду загадувати кожну з них, називаючи два описових слова. А ви вгадаєте, про кого або про що йде мова. Почали. Тепле, яскраве. Вірно, це сонце. Клишоногий, бурий. Так, це ведмідь. Яскраві, різнокольорові. Так, квіти. І останнє зубатий, голодний. Правильно, вовк. Тепер приготуйте, будь ласка, фішки для складання схем речень і складіть з кожним цим словом по одному реченню. Пограйте в таку гру з кимось із своїх близьких. Загадайте по два описових слова на живу істоту чи предмет, і нехай вони вгадають, про кого або про що йде мова.
І наостанок гра оживимо букви. Подивіться уважно, починаючи з верхнього лівого кута, на літери і чоловічків, які стали такими, як літери. І повторіть за ними їхню позу.